Вітаю вас, друзі! 23 травня. Ну і по статистиці знімаю відео показати, що ми живі, здорові. Приїхали працювати на платформу з Чернокленом, на прицепчик. Гарна новина, з рамочок капає, але підкорку ми все одно перевезли. Вмерло вже у нас 8 мішків цукру. Весна в цьому році, як би пом'якче сказати, зовсім не весна. Сьогодні ми передивляємося швиденько сім'ї. Ну, в основному не передивляємося, а приїхали натрусить бджолу. Ми ящики, багато хто їх бачив в Тіктокові. Цей вже натрясли, 18 рам витрясли і сюди вже також більше половини закинули. Потрошку бджілки тягнуть вощинку. Чорноклен потрошку дає, але ну потрошку, зовсім потрошку. Не прямо так, щоб дебело. Бачите, ось по крайні рамочки позасівали. Ось, до речі, трутень. Це у нас 211 лінія минулорічна наша івошка штучного запліднення. Вібрірує, а ну, дружок, що у тебе по сперматеці? Трошки є. Що там, вощину відбудували?
Да.
Да? Ага, і засіяли. А тут бачу вже раз, два, три, чотири вощини відбудували. Ну, для нашого регіону в цьому році, я вважаю, це гарний результат. Ну, Ромашка, встань, я зараз дві сімейки без їх не трусив. Та я просто підніму. Нормально. З такою весною, то я вважаю, що дуже-дуже нормально. Тут у нас апікси. Апікси задоволені, нормально працюють, нормально відстраюють, нормально розвиток в них. Мені набагато зараз вони подобаються краще, ніж ППУ і дерево. Якось воно на відчуття навіть тепліше. Не знаю, як це об'яснити, поки, ну, наблюдаємо.
Так, трошки інформації. Плідних маток замовлення приймаємо на серпень. Неплідних маток можемо відправити на наступному тижні, наші вівторок, середа там. По плідним маткам затримка на 2 тижні в зв'язку з весною такою гарною, шикарною. Ну, в принципі, на Німеччину і на наш лісовий штучне запліднення, це все на початок липня вже беремо замовлення. На наступному тижні приїде Нікот, мисочки бігуді, джеро, стамески, ножі, щітки німецькі, ті, що всім подобаються, коричневенькі. І в минулих відео хлопці і в Тіктокові, і під відео питали бджолопакети по безготівковому розрахунку. То звертайтеся, у нас є ФОП, можемо допомогти вам бджолопакетами по безготівковому розрахунку. Це в основному ті питають, хто отримує допомогу, гранти, бо всі гранти требують, щоб було обов'язково, ну, тобто купівля з документами. Руслан Марков в своїй групі «Професійне бджільництво» продовжує викладати різні допомоги, за що йому дякуємо. Я ці посилання копію, перекидую також в свою групу. Залишу під цим відео посилання на нашу групу в вайбері. Це наша клієнтська група.